Так, друзі, всім привіт! Як і обіцяв, знімаю про лямбду зонд, яку я замовив на AliExpress за п'ятсот гривень. Е, всі просили зняти огляд, як я її буду встановлювати, чи буде вона працювати взагалі. Тому вчора прийшла мені, до речі, на моє день народження якраз посилочка. Ось так вона запакована. Ось так. Така у нас лямбда-зонд. В принципі, візуально прям, прям все тут супер топ виглядає. Навіть є така, такий захист е, різьби пластиковий, щоб не пошкодилось. Так, по якості все прям, ну, прям дуже гарно виглядає. І один маленький момент, так я замітив. Зараз, якщо буде видно, можливо, сфокусує. ен те ка Japan. Типу, це японська. Але ми, звичайно, розуміємо, що це Китай. Тому, тому будьте уважні, коли купуєте запчастини і коли на них написано там Made in Japan, Германія чи ще щось. Це, скоріш за все, Китай. Мені здається, зараз близько сімдесят відсотків запчастин на ринку це китайські, просто під різними брендами упаковані. І коли ви там купуєте за дві тисячі гривень ту ж саму лямбду, яку я купив за п'ятсот гривень, скоріш за все, вона може бути також китайська. Просто на неї буде написано, що вона японська. Якось тут, наприклад. Ну, от прям візуально мені все подобається. Виглядає, виглядає прям топ. Я колись на Фієсті міняв. Купував за півтори тисячі гривень ще по старому курсу, коли долар був по двадцять сім. То я б не сказав би, що та за півтори тисячі виглядала якось краще. Мені здається, навпаки, навіть гірше. Але, в принципі, вигляд це таке. Головне, щоб працювала. І зараз замінимо її і подивимося, чи вона працює. І так, що нам потрібно для заміни? Ну, по-перше, нам потрібно припідняти автомобіль. Це яма, підйомник або чимось іншим. У мене ось є такі підставки, на які я зазвичай автомобілем виїжджаю. Вона стає вище, і нам потрібно буде добратися до самої лямбди, яка зараз знаходиться, якщо її тут де видно. Так, так, на камеру її не видно. Але вона знаходиться на вихлопній трубі після каталізатора. Каталізатор тут знаходиться дуже близько до двигуна, тому вона десь там в передній частині. Так, машину припідняли. Тепер що нам потрібно з інструмента? Нам потрібна ось така головка.
Саме ось така. Це спеціально для зняття лямбда зондів. Вона така усилена, з прорізом під провод. І, в принципі, і, звичайно, вороток. Такий або інший. І на всяк випадок ведешечка, тому що знаходиться вона під автомобілем, там корозія, все таке інше. Ну і, звичайно, лямбда і трішки часу. Так, тут з датчиком довелось трохи погратися, тому що е, сама фішка, яка соєдиняється, заходить в під капот, е, в салон, виходить. Довелося трохи зняти бокові кришки, відігнути шумку, ось ковролін, і ось сама фішка, де вона роз'єднується. І провод виходить під машину, виходить. Тобто, щоб зняти датчик, доведеться ще й трішки в салоні порозбирати. Так, і ще один момент. Якщо бачите, фішки різні. Ось нова, нова така, і це стара така. І ще один момент. Тут так, як виходить, що фішка входить в салон автомобіля, провода входять. Тут така є резинка, вставлена на старій лямбді. І якщо буде видно, бачите, воно прям заплавлене проводами все, що типу його не змінити. Тому що я, що я зроблю? Я, виходить, так, кольори проводів всі співпадають. Тут чорний, білий, сірий, ну, точніше два білих, чорний і сірий. І тут так само. Тут лямбди, в принципі, аналогічні, нічим не відрізняється, все те саме. Тому я просто обріжу провода, скомутую, місцями поміняю, і все повинно працювати. На Фієсті я колись так робив. Також я купував, правда, універсальну лямбду, вона взагалі без фішки йшла. І я просто обрізав, скомутував і все працювало. Так, і зараз момент істини. Все підключив, завів автомобіль. У мене ось є такий блочок О Б Д два Е Л М-овський. Е, і підключаємо його і будемо дивитися помилки. Так, включається він тут знизу. Секунду. Увімкнули його. Беремо інший телефон. Вмикаємо так. Інший телефон. Wi-Fi нам потрібно увімкнути. Так, ось він. Підключаємося ми до нього. Потім у нас програма. Так, десь, десь, десь вона була у мене. Car Scanner. Ось він, Car Scanner програма у мене є. До речі, найкраща з усіх, яких я користувався. Включити.
Тепер, що ми робимо? Показники нам потрібні. Роздільні. Так, щось не те. Так, десь я дивився, вже трішки забув. Нам потрібно другий датчик кислороду. Щось я його не бачу. А, ось. Ось. Що ми бачимо? Іде коригування. Якесь воно трішки незвичайне. Так, секунду. Так. Так, я поки поставлю паузу, розберусь в показниках, але ми бачимо, що коригування йде. Раніше він взагалі не працював. Так, ось у нас е- графік датчика кисню другого. Як бачимо, йде коригування також. А до цього він взагалі не коригував, показував, що там щось з напругою не те. Тепер ми помилки будемо читати. Так, зараз. Помилки. Прочитати. Так, у нас є дві помилки, вони у нас були. Ми їх видаляємо. Так, видаляємо помилки. Так, ми їх удалили. Ці помилки. Тепер ми глушимо двигун. От у нас двигун. Так. Так, знов читаємо помилки, що він нам покаже. Все. Коди несправності не виявлено. Так, можливо, хай двигун ще там попрацює так. Буквально хвилинки дві-три. І знову подивимось. Так, пройшло у нас декілька хвилин, двигун вже трішки прогрівся, попрацював. І заходимо знову. Помилки читаємо.
Все, помилків не виявлено. Я, звичайно, ще там трішки пограюся з графіками, подивлюся, там, як він коригує, все інше. Але я думаю, сенсу знімати про це вже далі відео немає, тому що лямбда працює, як ми бачимо. Ну, я прям задоволений. Я, якщо чесно, замовляв не з тою думкою, що я там супер зекономлю, візьму якусь дешеву лямбду і все в мене буде супер. А з тою, з тим розкладом, що просто дізнатися, які, якої якості запчастини на AliExpress, чи можна їх взагалі замовляти, особливо електроніку, такі е, точні прибори. Виявляється, що можна. В принципі, я задоволений, що він працює, ніякої помилки немає, він коригує суміш, все як потрібно. Старий у мене цього не робив, не коригував, він був зламаний. Плюс виглядає, як бачили ви на відео, дуже якісно, дуже гарно. Ну, я б навіть, якби я купив условно Denso, заказав би японський, і мені там підсунули підробку, прийшло, прийшов би цей датчик, я б, якщо чесно, не помітив би різниці, тому що я купував на Фієсту ен же ка, і він був прям по якості схожий, що ен же ка, Denso — це, в принципі, дуже круті відомі бренди електроніки і автозапчастин. Тому я, в принципі, задоволений. Якось так. Кому корисно, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.